Черкаси перетворюють на місто яскравих кольорів. Барв йому додають місцеві активісти. Вони взялися уквітчати тут занедбані клумби. Свою зелену місію розпочали з мікрорайону Митниця. Вікторія Хамаза розповість більше.
Земля хорошо идет.
Студент Іван завзято перекопує занедбану клумбу. За лопату взявся, говорить, бо набрид безлад у рідному місті.
Я считаю, что молодежь обязана и должна участвовать в таких мероприятиях. Это нас слаживает, и мы будем дружнее, и нас будет больше. Это есть интересная идея, и с таких мелочей мы начинаем и будем все больше и больше грандиознее проекты.
Таких, як Іван, тут зо два десятки. Волонтери називають себе молодим активом Черкас. Своїм прикладом заохочують до роботи і решту містян.
Тому щоб кожен на своєму місці міг зробити хоч щось для того, щоб місто було красивішим, розвивалося. Час показав, що від кожного з нас залежить, яке буде місто, в якому майбутньому ми будемо жити.
У рукавицях із граблями боротися із чагарниками сюди прийшла і директорка школи веслування. Так, говорить Катерина Коваленко, висловлює свою громадянську позицію.
Жителі мікрорайону дуже за. Кажуть, що територія, садочок, один не прибирає свою територію, один прибирає іншу. І ця територія залишилася, ну, без догляду. То чому ми не можемо зробити приємно і собі, і людям, і нашому місту?
Це маргаритки, це верес, а це камнеломка. Вони дуже чудові квіти, дуже живучі, тому ми їх висадимо на цій клумбі.
Аби квіти точно прижилися, активісти навіть розробили план посадки. Кожна квітка тут на своєму місці.
Щоб вони кожен рік цвіли, майже всі 3 місяці літа. Оце були самі головні критерії нашого відбору квітів. Набридло жити в місті, де на кожному кроці валяється сміття.
Квіткову композицію доповнюють символом України – калиною. Її просто по центру власноруч саджає організаторка акції.
Викопали яму під калину. Сподіваємося, що вона тут приживеться, налили водички, закопуємо зараз.
Декілька годин роботи і чагарник перетворюється на доглянуту клумбу. Та на цьому активісти не зупинятимуться. Навідатися зі своєю зеленою місією обіцяють і в інші мікрорайони міста. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.